Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную приготувати ось таку смакоту. Це просто щось неймовірне. Ось такий солодкий хліб з корицею, із цукром, з вершковим смаком. Це така інтерпретація на тему сінабонів, більш такий лінивий варіант. Дуже виходить смачно, раджу обов'язково приготувати та скуштувати. В зручну ємність відправляємо молоко, 150 мл молока, воно має бути теплої такої температури, приємної, не гаряче. Додаємо із загальної кількості цукру 1 столову ложку і додаємо дріжджі. У мене сьогодні свіжі пресовані, їх знадобиться 15 грамів. Звісно, можете використовувати сухі, також таким же чином додавати, їх знадобиться в 3 рази менше, тобто 5 грамів. Все це перемішуємо і додаємо із загальної кількості борошна ложок 4-5. Просто тут не дуже принципово, головне зробити ось таке рідке тісто. Ми приготували опару, в цьому рецепті раджу приготувати, тісто виходить набагато таким пухкішим. Ну і ви, звісно, перевірите якість дріжджів. Накриваємо зараз рушничком або харчовою плівочкою і залишаємо на хвилиночок 15. Ось такий чудовий результат має вийти, опара просто чудова. Додаємо решту цукру, я додаю 40 грамів. Додаємо також 1/3 чайної ложечки солі, для балансу смаку це важливо. І додаємо розтоплене вершкове масло 40 грамів. Також воно має бути розтоплене, не гаряче. І одне середнє яйце кімнатної температури. Все це вінчиком перемішуємо до більш-менш однорідного стану і тепер поступово в декілька підходів додаємо борошно. Важливо робити це поступово, щоб вчасно зупинитись і в нас розвивалась поступово клейковина. Спочатку перемішую вінчиком, потім лопаткою, коли тісто збирається ось так уже в грудочку, вимішую руками. У мене сьогодні на таку консистенцію, коли тісто таке трішки навіть приставуче, дуже м'якеньке, пішло 330 грамів борошна, але в рамках 2-3 столових ложок може бути розбіжність, тому що у всіх різне борошно. Тепер будь-яким зручним способом потрібно тісто вимісити 5 хвилин, або в комбайні, або ось як я вручну. Можна вимішувати ось такими скручуючими рухами, можна відбиваючими, як кому зручно. Тепер ось таке, бачите, м'якеньке тісто, дуже приємне має вийти. Зверху змащуємо його трішки олією і цю ємність можете перекласти в іншу ємність, змазану олією. І все, відправляємо тісто на розстойку, даємо йому постояти. Я при кімнатній температурі це все роблю, тому що зараз тепло. Накриваємо рушничком і залишаємо приблизно на 50, можливо 60 хвилин.
Осаджуємо його і залишаємо поки на той час, поки зробимо начинку. Тут у мене 60 грамів м'якого вершкового масла, додаємо сюди 60 грамів цукру, наш хліб вийшов такий помірно солодкий. І додаємо також, я додаю 2 чайні ложечки без гірки кориці. У нас сьогодні будуть такі хліб з корицею, солодкий, дуже смачно це все, обов'язково так зробіть. Все це перемішуємо, получається ось така дуже смачна солодко-вершкова маса. Форма в мене ось така сьогодні кексова, ви можете взяти якусь іншу, у мене вона 30 см довжина, 12 ширина і 6 висота. Я капаю трішки олії, змащую, щоб низ і бока, щоб наш хлібчик без проблем відійшов. Повертаємось до тіста, підправляємо поверхню трішки борошном. Для зручності все тісто я розділяю на дві частинки і поки одну частинку розкатую в такий пласт, в такий прямокутник. Половинку маси викладаю на цей пласт, тільки не викладайте таким от одним шматком, а отак в різні місця буде тоді зручніше ложечкою розтягнути по всій поверхні. Беремо гострий ніж або ось такий зручний ніж для піци і нарізаємо на такі прямокутники, можна квадрати, як кого вийде. Головне, не занадто маленькі. І тепер кожен цей квадратик накладаємо один на одного. І ось цю заготовку викладаємо ось таким чином. Потім робимо все те саме. Інший шматок тіста розкатуємо, накладаємо зверху начинку, її розподіляємо рівномірно, розмазуємо і нарізаємо знову ж на такі ось прямокутники, можливо, квадрати, як кому здається. І знову складаємо ось такою гіркою. Знову повертаємось до форми і викладаємо. Виходить у нас така ось заготовочка. Тепер накриваємо рушничком або харчовою плівочкою і залишаємо на півгодинки. В цей період вімкніть духовку на 180 градусів верх-низ без конвекції, нехай вона у вас гарно розігріється. А моя заготовка постояла лише 20 хвилин, ось так вона вже чудово підійшла. Відправляємо в завчасно розігріту духовку приблизно на 30-35 хвилин. Все буде залежати від вашої форми і від вашої духовки. І перевіряйте обов'язково на суху паличку. З серединки вона має виходити повністю сухою. Ось така краса виходить. Відразу перевертаємо на бочок, виймаємо наш хліб солодкий із форми і даємо йому трішки охолонути. Цей хліб надзвичайно смачний і в теплому варіанті, і в повністю холодному. Він просто дуже м'якенький, це щось неймовірне. Ось так його можна шматочками відривати і насолоджуватись. Це просто дивовижно. Готуйте обов'язково, смак неперевершений. Дякую вам за перегляд цього відео, за ваш лайк, за вашу підписку, за ваш коментар. Чекаю на ваші коментарі з нетерпінням. І пока-пока.